У Запоріжжі в річницю створення Азову вшанували загиблих та нагадали про полонених. На майдані Волі родичі, друзі та побратими зібралися, аби вшанувати полеглих воїнів-азовців біля прапорців пам'яті. Організатори та учасники акції встановили прапорці з назвою підрозділу та портрети загиблих під час боїв за Маріуполь азовців, а також виклали із запалених лампадок символіку Азову.
Тут представники родин загиблих азовців, їх друзі, побратими і тим, кому взагалі не байдужа доля і небайдужа пам'ять наших рідних. Мій Ростислав, він також був азовцем до 18-го року, він воював в Азові, а загинув уже будучи в силах спеціальних операцій. І це така непоодинока історія, адже азовців колишніх не буває, вони всі в різних підрозділах і зараз.
Шлях азовців почався зі створення батальйону патрульної поліції спеціального призначення у Бердянську у 2014 році. До складу Азову увійшли учасники автомайдану та організації «Патріот України», які патрулювали навколо Маріуполя. У червні 14-го батальйон з боями звільнив Маріуполь, а вже з серпня азовці брали участь в боях під Іловайськом та Новоазовськом. За півроку батальйон переформували у полк, який увійшов до складу Нацгвардії. З початку Великої війни азовці обороняли Маріуполь. Після 86 днів спротиву за наказом військового керівництва здалися у полон російським загарбникам. За даними Асоціації родин захисників Азовсталі, в російському полоні й нині залишаються близько 900 військовослужбовців Азову, які обороняли Маріуполь.
З самого початку залучалися вмотивовані люди, які йшли по зову серця, які проходили жорсткий відбір. І ми чудово знаємо, що на сьогоднішній день, наприклад, це ж не тільки у нас, да, бригада «Азов». У нас на сьогоднішній день ветеранами Азовського руху створена 3-я окрема штурмова бригада. І там, і там мої побратими, і фактично для мене це продовження розвитку азовського руху.